Сьогодні в гостях у студії програми «Сільський час» Євген Милованов, президент Федерації органічного руху в Україні. Доброго здоров'я, Євгене Володимировичу. Дякую, що знайшли час та можливість приїхати до студії. То що має зробити держава, щоб, як сказав губернатор Полтавщини, запрацювала оця лінійка від виробника органічної продукції до споживача?
Перш за все, органічний рух в Україні вже розвивається понад 10 років, і це той яскравий приклад, коли рух, розвиток цього сектору почав розвиватися саме знизу від виробників. Були такі піонери органічного виробництва, як уже згадане господарство «Агроекологія», чи як воно раніше називалося «Обрій», очолюване двічі Героєм України Семеном Свиридоновичем Антонцем.
Ну, воно і є, Богу дякувати. Так.
Є зараз уже понад 150 господарств різної спеціалізації і різного розміру фактично в усіх областях, в усіх регіонах України. Однак весь цей розвиток, він був стимулювався з одного боку попитом на органічні, сертифіковані органічні продукти з боку споживачів в країнах Європейського Союзу, в інших країнах, з іншого боку, все більшим усвідомленням господарів того, що ми йдемо не лише до того, щоб видавати на гора певний вал. Як згадував Леонід Данилович в своєму інтерв'ю, яке ми ще не подивилися, все більше стає питання безпеки продукції, безпеки продукції для споживачів, безпеки для нації. І
Ну, вже я перепрошую, вже цього тижня навіть засідання Ради національної безпеки і оборони України було присвячено, зокрема, і питанню безпеки харчування дітей.
Питання і безпеки харчування дітей, звичайно, це майбутнє нації. Не треба забувати про безпеку і дорослих, не треба забувати про безпеку тих самих механізаторів, тому що можна багато теоретизувати з приводу безпеки тих чи інших засобів захисту рослин, з приводу тих чи інших мінеральних добрив і методів їх внесення. Однак великим секретом не буде, можна поїхати майже в будь-який регіон України, там, де використовуються індустріальні технології, і розпитати людей, яка в них вода, які результати аналізів цієї води, які результати в медичних пунктах, динаміка розвитку не в той бік.
Так, це проблема зрозуміла. Ви в своєму виступі на цій конференції говорили про те, що Україна, менше з тим, Україна входить до 22 країн, так? За темпами розвитку органічного землеробства.
І що має зробити держава для стимулювання? Бо навряд чи хтось зі звичайних споживачів чи чиновників свідомо обере в магазині хліб, вироблений із зерна, обробленого отрутохімікатами. Але є випадки в Україні, коли за 3 дні до жнив поля обприскують отрутою і гербіцидами, і потім жнивують, і з того ж борошна випікається хліб. І люди не знають, що купують.
Так, коли ми говоримо про
Державні кроки, як це можна зробити?
сертифіковане органічне виробництво, ми говоримо про те, що загальна площа земель під органічним виробництвом складає понад 260 тисяч гектарів. І це дійсно 22 місце в світі чи третє місце в Східній Європі після Польщі та Чеської Республіки. Для того, щоб ці показники, як цифрові, так і якісні, були ще ліпші, звичайно, ми маємо говорити про необхідність підтримки держави і в формі прийняття закону про органічне виробництво, на превеликий жаль.
Які положення має містити цей закон?
Цей закон,
Найголовніше.
в першу чергу, він має легітимізувати повністю процес самого як виробництва, так і інспекції і сертифікації, максимально наближений до тої практики, яка склалася в країнах Європейського Союзу, тому що це те об'єднання, куди Україна рухається, це ті ринки, які є основними для наших виробників сертифікованої органічної продукції. Врешті-решт, імпорт теж, якщо здійснюється, то він здійснюється переважно органічної продукції з цих же самих країн Європейського Союзу. Крім того, варто зазначити, що просто прийняття закону і власне, дозвіл господарствам займатися всім тим, чим вони і так займаються, цього недостатньо.
Ну, господарства, наскільки мені відомо, зараз не повинні питати дозволу.
Ніхто й не запитує, звичайно. Однак в країнах Європейського Союзу, навіть в Молдові, яка не є, як відомо, членом Європейського Союзу, передбачені, крім того, що закон є, передбачена і фінансова допомога господарству. Ця допомога в залежності від країни, в залежності від спеціалізації складає від кількох десятків євро на гектар до кількох сотень євро на гектар.
Ну, на це навряд чи можна розраховувати, враховуючи нинішній стан наповнення бюджету, на превеликий жаль, і терміни світової кризи економічної. Наші аграрії вже довели, що вони можуть працювати, але головне, як стало зрозуміло, це поставити, як сказав той же Семен Свиридонович, поставити людину на перше місце, а не гроші. І якщо займатися органічним землеробством, то щонайменше 3 роки доведеться оздоровлювати землю, перш ніж вона стане органічною, якщо я правильно зрозуміла.
Якщо говорити лише про людський фактор, то цей людський фактор максимально уже станом на сьогоднішній день уже використовується. І дійсно органічним виробництвом займаються в першу чергу люди з вищими моральними здібностями і з якостями, і з значно більш стратегічним мисленням як в межах свого району, як в межах свого господарства, так і в межах держави загалом.
Якостями.
Однак для того, щоб ці ліпші якості розвивалися, гроші, на превеликий жаль, ще ніхто не відміняв. Ми говоримо про те, щоб відбувалося іще і стимулювання переходу господарств до органічного виробництва, до сертифікованого органічного виробництва. Прийняття закону з одного боку унеможливить розвиток подальший псевдоорганічних виробників, то що, на превеликий жаль, і в Києві, в деяких інших містах почали з'являтися надписи «органічний продукт» на тих продуктах, які ніякого відношення до сертифікованого органічного виробництва не мають.
А як споживач тоді може відрізнити справжній органічний продукт від підробного?
Варто звертати увагу на відповідну позначку на продуктах, євролисток, так званий прапорець з євролистком, і тут же на цій упаковці зазвичай пишеться агровиробництво якої країни, в нашому випадку України, назву сертифікуючого органу та номер сертифікуючого органу. Якщо ж і в такому випадку у вас виникають сумніви з приводу того, наскільки це правдиво, ви маєте право звернутися до представника цього закладу торгівлі для того, щоб вам продемонстрували копію сертифікату.
Дослідження показують, що українці готові споживати екологічно чисті органічні продукти, навіть якщо вони будуть коштувати дорожче звичайних. Але поки що навіть потужності вітчизняних сільськогосподарських підприємств, що займаються виробництвом органічної продукції, не вистачає для задоволення потреб внутрішнього ринку. А є ще цікавість і сусідніх країн. Ми обов'язково будемо продовжувати говорити на цю надзвичайно важливу для нашої держави тему. А поки що продовжуємо програму. Природне землеробство України – шлях до здоров'я та добробуту нації. Саме таку назву мав конкурс, проведений президентським фондом Леоніда Кучми «Україна», підсумки якого було цього тижня підбито у Полтаві, куди з'їхалися учасники і переможці конкурсу з 19 областей нашої держави.
У нас стратегія така, сама така актуальна тема має бути, сама така злободенна і разом з цим стратегічного характеру. Питання актуальне на фоні інших саме органічного землеробства. Оці численні отруєння, які є серед людей, особливо серед дітей, були за останні кілька років. І світова громадськість, яка реагує на це, оце Ріо-20, вона Послужили підставою, підґрунтям для того, щоб ми повернулися до цієї теми і її заактуалізували.
Здоров'я і добробут народу має стати пріоритетом аграрної політики держави на сучасному етапі. І для розвитку органічного землеробства Україна завдяки своїм чорноземам має надзвичайні перспективи.
Я добре розумію, що таке село для розвитку держави в цілому, і яке значення має сільськогосподарське виробництво для розвитку держави. Бо не тільки треба нагодувати себе, і ми маємо такі можливості, а за рахунок сільськогосподарського виробництва мати можливість розвивати і інші галузі. Але сьогодні постає вже і друге головне питання – питання безпеки нації. Сьогодні треба думати вже про якість вирощеної продукції.
Потенціал Полтавщини у виробництві якісної екологічно чистої сільськогосподарської продукції переоцінити важко, адже саме тут понад 40 років тому герой соціалістичної праці і герой України Семен Антонець, нині відомий в усьому світі, почав вирощувати хліб і виробляти сільськогосподарську продукцію без жодної краплини хімікатів.
У нас існує модель, відпрацьована модель природнього відтворення родючості ґрунту. Ось не просто ж так, що ж одержуємо врожай, відтворюємо ґрунт.
Сьогодні за молоком до нього їдуть за 500 кілометрів із Києва, а за досвідом – з усього світу. А от моделі стимуляції розвитку органічного землеробства на загальнодержавному рівні досі не існує. І на обласному рівні цієї проблеми не вирішити.
Сьогодні в державі не відпрацьовані механізми стимулів для того, щоб продукцію, яка є екологічно чистою, було цікаво вирощувати і продавати. Ми сьогодні підтримуємо такі починання, але тут потрібна державна підтримка в тому плані, щоб вся оця лінійка працювала, розумієте? Щоб сьогодні продукція, чи то молочна, чи то зернова, законодавчо треба так зробити, щоб ця агрофірма могла мати, так скажемо, ну, конкурентні переваги перед тими, хто сьогодні працює, ну, в стандартному режимі.